Хто шаре, напишіть. Блін, цікаво, піпець. Доступ до інтернету це не хухри-мухри. А, походу, болтик туди попав, ось бачите? Тут нема одного болтика. Походу, болтик слетів туди. Окей, цікаво. Дорого, недорого, хзи. Спартак, вообще, що за Спартак? Так, тут нам коробочки положили. Такі цікаві. Окей, дякую. Так, ага, і ще одна така сама штука. Ну, я вже не буду її показувати. Хоча, можливо, це друга частина відео, тому я вам покажу. Можливо, ви першу не дивилися. То в нас тут є отакі music рекордери. Для автомобілів написано. Що воно таке, я не знаю. Але є отакий Bluetooth пластиковий. І ти сюди отак втикаєш, і в тебе отака штука. Що це таке? Хзи. Шариш? Напиши в коментарях.